Доброго дня всім. Дуже рада всіх чути, бачити. Дуже вдячна за увагу, за підтримку, за допомогу. Ніколи не залишались осторонь, скільки було зв'язку, бо потім він був втрачений. Постійно виходили на зв'язок і підтримували, пропонували допомогу. І зараз лише я з'явилася в зв'язку, з'явилася в мережі, одразу також приєдналася до Академії української преси. Дуже вдячна вам. Щодо того часу, який, під час якого Херсонська область знаходилася в окупації, частина якої зараз вже звільнена, то дійсно це був дуже нелегкий період. Перший час ми не були відключені не від інтернету, не від мобільної української зв'язку. У нас було телебачення і можливість населенню слідкувати за тим, що відбувається в Україні, і можливість перевірити ті факти чи знайти потрібну для них інформацію. З цим було все в порядку. Але потім настав такий період, коли Росія зробила все для того, щоб ми залишилися в інформаційному вакуумі. Я думаю, це пов'язано з тим, що коли вони прийшли на Херсонщину, вони не очікували, що люди їх не чекають, що їхня пропаганда не працює, і люди не готові їм вірити, довіряти і з ними співпрацювати. І за, в той час в цьому інформаційному вакуумі а, можливість зайти до інтернету була тільки через російських провайдерів, і то не завжди і не дуже якісно. Не телебачення українського, не мобільного зв'язку українського, на жаль, тоді на території Херсонщини не було. І дійсно було дуже важко. Перше, що зробили, коли зайшли, вони не відновлювали ту інфраструктуру, яку вони знищили, яка не працювала, те, що було необхідно в першу чергу. Вони почали відновлювати і встановлювати свою таку владу в медіапросторі. Це телебачення місцеве херсонське. По-перше, вони переобладнали телевишку херсонську, і ми мали можливість дивитися тільки російське телебачення. По-друге, вони вимкнули херсонські телеканали. У нас їх було два таких гарних, і на базі одного з херсонських телеканалів вони відкрили свій телеканал Херсону, але вже, як ви розумієте, російський. І ось двадцять сьомого червня в Херсоні був надрукований перший тираж в десять тисяч екземплярів Наддніпрянської правди, російської газети. І перший тираж це було чотири сторінки, один розворот, далі це було вісім сторінок, і в кінці вже було аж шістнадцять сторінок їхньої пропаганди. Ну і за традиційно на перших сторінках вони говорили про освіту, про медицину, особливо про те, як відкриваються аптеки і є досить багато ліків, але це було неправда, тому що ліків на території не було. Я до чого це кажу, що вся їхня пропаганда, яку вони друкували і показували інформаційно в газеті, вся пропаганда, яку вони демонстрували по телебаченню місцевому херсонському, її було дуже легко спростувати, навіть не маючи великих навичок медіаграмотності, тому що населення жило в цьому всьому і воно бачило правду. Але я хочу сказати, що навички медіаграмотності в херсонців і в Херсонській області були досить гарні, тому що населення не вірило нічому, що показували. Якщо спочатку для всіх це було досить легко, тому що ну, перший там місяць, то через два-три місяці, коли е, в вуха лється лише російська пропаганда, е, починаєш трохи сумніватися. Починають сумніватися всі, але звертаючи увагу на якісь такі цікаві факти, на самі такі ем, прості речі, які спростовують їхні слова, їхні відео, ти розумієш, що це е, брехня. Е, так сталося, що е, коли почалася е, війна, е, я виїхала з Херсону до батьків, це шістдесят кілометрів від Херсону, це сільський населений пункт, е, і там е, ще важче було зв'язком і з інтернетом в тому числі. І більшість населення, яка проживала там, це були люди вже середнього і більш похилого віку. Молоді було не так багато. І для них інформаційним ресурсом, в основному, який вони споживали, це дійсно було телебачення. І якщо в деяких було, наприклад, супутник, супутникове телебачення, вони могли дивитися українські телеканалами, то в більшості, в дев'яносто відсотків населення, це було тюнер телебачення, де вони дивилися тільки ті телеканали, які транслювалися з Херсонської телевежі. І це були російські телеканали. І дійсно це дуже сильно мало великий вплив на населення території. І виходячи, спілкуючись з людьми, звичайно, ми обговорювали всі ці новини, що відбувається, ми ділилися новинами, хто зміг зв'язатися, як ми казали, на великій землі Україні з своїми колегами, родичами і говорити про щось. І ми порівнювали ту інформацію, яку нам приходила з великої землі, з тою інформацією, яку нам транслювали. І порівняючи цю інформацію, ми бачили великі несходження з тим, що нам кажуть. І для перевірки ми, можна так сказати, влаштовували такі невеличкі майстер-класи з медіаграмотності, коли ми відсліджували і знаходили, що не так, де можна було знайти е, неправду. Ну, саме таке елементарне, е, це в тому, що те телебачення херсонське, яке показувало новини з Херсону і по області, е, там працювали е, ті е, люди, які приїхали до Херсонщини, але так як їх було мало, вони наймали молодь. Це м, студенти віком двадцять-вісімнадцять років, які, ну, можливо, не так гарно готували той контент, який вони показували. Тому що, наприклад, звичайні новини, де показували про е, якісь там допомогу, яку привезли до обласної херсонської лікарні, і де там в, розказують е, ті меценати, які привезли і вивантажують коробками цю техніку, вивантажують ці ліки, дуже просто було побачити, що це брехня, тому що казали, що це новина сьогоднішнього дня, демонстрували її, але це було літо, і всі дерева навкруг були зелені, з великим зеленим листям. А те, що демонструвалося на екрані, дерева були без листя. Це була або досить рання весна, або якась така, знаєте, зима, де немає зеленого листя. І такі е, маленькі, але зрозумілі маркери е, фейку, фейкових новин було дуже легко відслідкувати, і це дуже дійсно допомагало. Е, спілкуючись з колегами, коли від'їж... була можливість потрапити до міста Херсону, то ми також тримали дуже тісний зв'язок і обговорювали те, що відбувається. Ну, по-перше, про правду і можливість щось ем, десь виставляти і обговорювати в соціальній мережі чи в інтернеті десь не було можливості, тому що нам дійсно був повністю перекритий кисень, ем, не дозволялося, перевірялися наші гаджети. Для того, щоб дійсно зайти в інтернет, потрібно було мати російську сім-карту. Хтось купував, хтось, наприклад, як я, не хотіла купувати, тому що для цього потрібно було представити свої документи. І я знаю, що у багатьох знайомих після того, як вони ставили російську карточку, їхній телефон відсліджувався і навіть прослуховувався. Вони знаходили якусь програму в себе на гаджеті, тому мало хто цим ризикував. І в цьому такому вакуумі, в неможливості спілкуватися, винаходили маленьку можливість, щоб почути новини з України. Дуже допомогло і дуже багато хто звернулися до радіо. Це дуже дійсно нас виручало. Наприклад, на тій території, де я проживала, знаходилася, в той час, то ми могли тільки на одній хвилі ловити, це було Миколаївське радіо, і воно розказувало новини миколаївські місцеві і транслювало українське радіо, де ми також могли відслухати новини. Дуже сильно радував проект, це про російський фейк, який йшов кожного дня, крім вихідних, без п'ятнадцять вісім вечора, де ми могли відслідкувати все те, що говорили про російським каналам російські пропагандисти, і почути розвінчення цих фейків, і почути насправді, що відбувається. Це була така віддушина, така радість, тому я хочу подякувати громадську організацію «Детектор медіа» за такий підказ, за таку передачу, яку слухало все населення Херсонщини в той час, особливо коли не стало світла і радіо було в кого на батарейках, то єдиним зв'язком з реальністю, світом на той час дійсно залишалося радіо. І навіть зараз, якщо є можливість зв'язатися зі своїми колегами, які знаходяться на території, яка окупована ще досі, багато також хто це дійсно слухає радіо і має невелику можливість вийти в інтернет. І говори, говорячи про колег, які працювали в медіаосвіті, які викладали медіаосвіту, які проводили заняття для дітей і підлітків з медіаосвіти, то е, чула від них неодноразово про те, що е, те, що Україна вже більше десятиліття працює над медіаграмотністю свого населення, дало дуже дійсно великий результат е, в тому, що е, ми трезво думаємо, ми мислимо, вміємо порівнювати, критично мислити, і не так просто і легко а, українському народу а, зайти до їхньої голови і щось їм а, надиктувати чи змінити їхню думку. Але російська пропаганда, вона не здавалася, крім телебачення і е, е, газети, вони ще роздавали нам бюлетні. На блокпостах просто роздавали бюлетні е, на тій території, де ти проживала. Ось як виглядали ці інформаційні бюлетні, такі надруковані бюлетні, з двох сторін такий шматочок паперу. Так. І у мене їх є досить багато, я їх спеціально збирала для того, щоб потім проаналізувати і використати десь подальше в роботі, адже дуже чекала звільнення України і назад, далі, щоб приступити до роботи. Якщо більшість бюлетнів були з одинаковою інформацією, де вони розповідали про ті бойові дії, які відбуваються, скільки знищено нашої техніки, скільки знищено воїнів Зе Се У, скільки, які райони оточені, скільки населених пунктів вони ще звільнили, скільки нацистів вони ще вбили, то один із бюлетнів, він дуже сильно відрізняється. Я його отримала двадцятого вересня, за три дня до того, як почався псевдореферендум в Херсонській області. І інформація, яка написана в цьому бюлетні, вона зовсім інша, вже направлена, ну, можливо, щоб підштовхнути населення а, Херсонщини до цього референдуму. А, вони бачили, що, що би вони нам не казали, ми знаємо про інформацію, яка відбувається в світі. Перша новина це е, звучить так: «Нахлебники Європі не нужны». Розповідають про те, що в Польщі біженці в Україну вже ніяк, ніяких не льгот в них немає, ніяких виплатів немає, і про те, що самі поляки мітингують для того, щоб уже наших біженців вигнати з їхньої країни. Наступна новина – це «Нацистів нігде не люблять». Це е, така інформація про Степану Бандеру, фейкова, про те, що всі європейські країни не визнають Україну, не визнають Степана Бандеру і вважають, що ми дійсно нацисти. Третя інформація – це продовження продвиження Російської Федерації розвивається успішно. Це про те, які ще території вони нагально тут же звільнили перед референдумом. Потім про те, що В С У несуть значительні потери на всіх направленнях, про те, що більше п'ятдесят відсотків нашої армії знищено. Ще одна новина, дуже така цікава, називається «Слабий пол», про те, що всі українки з першого октября, всі женщины, кроме матерей с детьми до трех лет и беременных, начнут ставиться на военский, на военный, воинский учет. І про те, що потім наш в любу хвилину всіх жінок приз-, можуть призвати до служби в нашій армії, і якщо жінка не буде йти, то її можуть, крім того, що штраф бути, ще буде уголовна відповідальність. І останнє – це восстановлення мирної житті, про те, як вони видають паспорти в Луганській, в Донецькій і в місті Маріуполі. Тобто ось такий спеціальний бюлетень був до псевдореферендуму, який відбувався у нас з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Я хочу розповісти, як відбувався референдум в тому населеному пункті, де на той час знаходилася я, бо я то в Херсон їхала, то до батьків, це село Львове Бериславського району, воно знаходиться на берегу, на правому березі річки Дніпро, на самій річці Дніпро, і е, Як відбувався референдум в той день, коли прийшли для того, щоб батьки прийняли в ньому участь. По-перше, спочатку вулиця така невеличка, спочатку заїхав Б Т Р, на якому сиділо дуже багато військових російських, вони перекрили вулицю в кінці вулиці, потім зайшли е, двоє людей, це був, е, як ми каже, казали на нього, гауляйтер, їхній поставлений голова села своєю дружиною, вона була секретарем при ньому, і інший е, Б Т Р перекрив вулицю з початку вулиці, вони закрили вулицю. Їх супроводжувалось двоє військових, і вони були з цією прозорою скринькою. Вони підходили до кожного двору, вигукували мешканців оселі і пропонували їм прийняти участь в референдумі. Біля них стояли двоє військових, які тримали палець на куртку, на курку е, е, зброї. Для того, щоб проголосувати, потрібно було тільки поставити підпис там, де вони показували. Не треба було відмічати ні да, ні ні. Просто потрібно було поставити підпис. Ну, цікавий такий референдум. Е, в них були такі великі бумаги, можна сказати, як простині, де були надруковані всі прізвища, ім'я по батькові е, мешканців, їхня адреса і всі паспортні дані. Де вони їх взяли на той час, не зрозуміло, але в них це все було. І коли звернулися з запитанням до мене, чи буду я також приймати участь у референдумі, я їм сказала, що я наступного дня їду до Херсона і буду проходити референдум по прописці. Як розумієте, я не поїхала, не прийняла таким чином участь, але ті, хто жили тут, в них не було можливості, я вам чесно скажу, відмовитися. Ніхто не питав їхньої думки, хочуть вони, не хочуть, можуть чи не можуть. Ось такий російський референдум проходив на території Херсонщини. Ем, і про звільнення, яке так чекали, в яке так вірили і яке прийшло на територію Херсонщини, ем, дуже зраділи всі, і з'явилася можливість людей уже звернутися до інформації, до інтернету. У більшість населених пунктів, де звільнили зараз, відновлено електропостачання, є можливість е, користуватися інтернетом. Ну, єдине, що невтішно зараз, це дійсно постійні обстріли, жахливі постійні обстріли. І ось місяць, як ми з родиною були змушені переїхати з Херсонщини, тому що, ну, не було можливості залишатися в місті, де сусідні будинки згорали від фосфорних бомб. Щодо медіаосвіти і медіаграмотності, щодо того, що потрібно зробити, ну, по-перше, працювати в тому же духі, дякуючи Академії української преси, у нас на території України на, на території України, і завдяки Академії української преси дуже багато проєктів, якими можна користатись, дуже багато матеріалів, і ви не зупиняєтеся, і знаходите людей творчих, які також працюють, співпрацюють з вами, і можливість дійсно це все реалізувати і розповсюджувати медіаграмотність по території України і не тільки. І я думаю, просто, ну, можливо, більше людям давати можливість обирати з того, що є. Дякую, колеги, дякую за увагу.